Десь у джунглях Індокитаю французький науковець Анрі Булар шукав нові види дріжджів для виготовлення пива. Під час подорожі джунглями він натрапив на місцевих людей. Він спостерігав за тим, як вони заварювали трав'яний напій з лічі та шкірки мангостина та приймали його для лікування розладів травлення, особливо діареї. Анрі бачив дієвість напою, хоч і не розумів, чому він діяв. Він зацікавився, що робить цей трав'яний напій таким ефективним. Тому вирішив провести дослідження та виявив, що дріжджі, які жили на шкірці тих фруктів, мали лікувальний ефект. Анрі Булар дав дріжджам їхнє видове ім'я, назвавши Saccharomyces boulardii, і відтоді ці дріжджі допомагають людям з усього світу. Saccharomyces boulardii CNCMI 745 – унікальний штам пробіотичних дріжджів.